Нам треба 5-7 штучок картофелю порізати на тоненькі ось такі от слайси. Нам треба 600 грамів філешечки порізати теж максимум ось такі шматочки, такі тонесенькі. І треба одна велика або дві середні цибулиночки. Так, беремо вершкове масло, дивіться, ну, скільки тут, 10-20 грамів, десь отак, і змащуємо нашу форму. У мене форма 29 на 19. І гарно так от змащуємо нашу форму. Змастили. Тепер ми беремо нашу цибульку, порізану теж тоненько, ось бачите, на півкільця, кільцями, і викладаємо нашу форму. Так, картоплю ми солимо по смаку і перчимо теж по смаку. І викладаємо це, перемішуємо і викладаємо в форму. Так, ось так ми виклали нашу з вами картопельку в нашу форму. Чистимо два зубчика чесника і треба його подрібнити. Дуже, щоб воно було ось такими маленькими дрібними шматочками. Так, наше філе, яке ми порізали тоненько, ось так порізали. В це філе ми по смаку солимо, по смаку ми перчимо і додаємо туди наш чесничок, що ми порізали його і подрібнили. Це все ми перемішуємо. І потім викладуємо наше філе ось так от шматочками, викладуємо на нашу картоплю. Ось так от філешечку. Ось так у нас виходить, ми виклали наше філе. Тепер ми беремо 2 яйця, беремо 200 грамів вершків, це все виливаємо. Солимо по смаку і перемішуємо. Так, перемішали, і тепер ми це все виливаємо. І ставимо все це в духовку, яка вже прогріта на 200 градусів, приблизно на 30-40 хвилин. На терці ми тремо 100 грамів сиру на крупну терку. І томати ріжемо ось такими колечками.
Так, отак от викладаємо на курочку наші томати. Так, виклали томати і тепер зверху посипаємо нашим твердим сиром, що ми натерли з вами 100 грамів. Отак от посипаємо. І ставимо ще раз в духовку на 10-15 хвилин, дівчата. Дівчата, дістали, пройшло у мене 40 хвилин, дістали ми з духовки нашу курочку. І тепер що ми робимо? Ми наші томати отак от викладаємо на нашу курочку, дівчата, з картопелькою. Ось так от викладаємо. Ось така у нас краса. І ставимо її в духовку на 10-15 хвилин. Дівчата, дивіться, яка в нас виходить красота. Аромат стоїть просто неймовірний. Просто неймовірний аромат. Зараз трошки охолоне воно, і я спробую, що у нас вийшло. Ось така краса і смакота в нас виходить. Дивіться. Просто неймовірно.